Там, де люди йшли, Бог тихенько ступав. Він на вулицях слухав думки перехожих, і невидиме серце біль пронизав. Кожен третій стогнав. Ну за що мені, Боже, я не хочу так жити. Кожен другий казав і при цьому на Бога гнівився. Ось іде чоловік, Бог за спиною став і за нитку думок ухопився. Бідолашного геть охопив гіркий сум. В нього вчора украли машину. Добре, що не життя. Машину знайдуть, посміхнувся Творець. За хвилину він побачив красуню. Воду пий із лиця, така гарна і чиста на вроду. Та її наречений утік з-під вінця, промінявши обручку й сім'ю на свободу. Дуже добре, що зараз покинув. Це знак, його вчинку нема виправдання. Красень зовні. Насправді ж, нікчема й слабак. Відвернув я від тебе страждання. Хіба цього ти хочеш? Запитав її Бог. Та ніхто не почув з її вуст откровення, тільки стогін і крик, повний болю й тривог, і ні грама думок про спасення. Якби ж люди могли усвідомити те, що на все є свій час, своє місце і воля, зрозуміли таке очевидне й просте: життя Бог дав одне, і у нім ваша воля. Треба жити сьогодні, цінувати кожну мить, вдячним бути за кожну хвилину, і навіть коли в грудях біль защемить, думки жити ніхто щоб не кинув. Хоч буває безвихідь, суцільна пітьма, і здається, що й сонце на небі не світить. Та і там є надія, що дух підійма, з-під каміння також пробиваються квіти. Люди йшли хто куди з оберемком думок. Кожен думав своє, але знав усе Бог. Амінь.